Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді налобний ліхтар від українського бренду TRiBE Night Vision. Це зручне і потужне рішення для тих, хто цінує свободу переміщення в темний час доби, у поході, на риболовлі або банально під час знеструмлень. Пропоную розглянути, що ж в ньому є цікавого. Розпочнемо з резинки. Вона з можливістю швидкого регулювання. Ви можете підібрати розмір на будь-яку голову. Якщо резинка не потрібна, її можна зняти через ось такі пази. Резинка може бути вам зайвою, якщо ви вирішили використовувати ліхтар за допомогою гачка як кемпінговий. Його так можна підвісити. Також ліхтар може змінювати кут нахилу. Причому реалізовано це достатньо надійно, тобто воно гарно тримається, навіть якщо ви будете бігти, ліхтар не змінює своє положення. Тепер корпус виготовлено з ABS пластика, він стійкий до подряпин та падінь, але цього варто уникати, все-таки виріб не для цього. На корпусі є індикатор заряду, який світиться синім. Є дві кнопки, про які ми поговоримо трошки пізніше. Внизу у нас роз'єм для зарядки, який закритий резиновим ущільнювачем. Потужність світлового потоку 600 люмен. Дальність освітлення до 90 метрів. Ліхтар має два режими білого спрямованого світла та два режими жовтого розсіяного світла. Також є червоне світло, розсіяне та стробоскоп. Ліхтар живиться літій-іонним акумулятором ємністю 900 мА·год. Заряджається через порт Type-C, який закрито резиночкою для уникнення потрапляння вологи та пилу. Кнопок у нас дві. Перша відповідає за вмикання та перемикання режимів, а друга кнопка включає та виключає сенсор. Працює це ось так. Дана модель має показники захисту IP65. Перша цифра 6 вказує на те, що він повністю пилонепроникний, а друга 5 вже вказує на рівень захисту від води, де п'ятірка відповідає струменям води під тиску з усіх сторін. Це означає на практиці, що ви можете використовувати в надзвичайно вологих приміщеннях або під дощем на вулиці без жодних страхів. Виробник заявляє, що його занурювати у воду не можна. Але ми це зробимо, звісно. Дякуємо, що додивились відео до кінця.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, попереду багато цікавого.